Вітаю добрих людей. Хочу поділитися, як я заточую пилки прості, циркулярочні. Тому що от победитова така пилка. Ну, дрова неефективно нею різати, тому що тут от стоять такі от лопасті. І десь у дереві може бути якийсь і металичний там відповідно гвіздок чи дрот. І це відлітає конкретно. Та й воно неефективно, бо воно б'є. І я не використовую просто, як коли ріжу дрова. Победитова пілка тільки досочки різати, обрізати там. О, да, це вона як струже, наприклад, тут є стругальні штучки. О. Але я просто використовую для дров різок отакі прості пілки. Оце така велика тут заводська заточка, на неї мені треба буде перерізати. О, бо я неї пробував користуватися, заводська заточка, воно таке, от такі штучки П буквою. А отак я зуби заточую, наприклад, от це правий, отаким уголком чуть-чуть наверху, і лівий уголком. Чому? Тому що воно бере краєчком, а просто не рубає так, як оця лопать. І воно більш ефективніше. От я перший прогон зробив пілочки. От, ще трошки підправить, бачите, якісь от, о, зубки. О, видно. О, зразу. Отаким під конусом трішки. Ну, я ще трошки підправлю. І буде для дров ідеально, а то тут десь вже захватив гвіздка, був зуб вилетів. Ну, от ця пілка дешева, вона от-от видно, о, зуба вирвало. Ну, і без одного буде різати дрова, це ж, як кажуть, для себе просто от на маленьку циркулярочку, таку тридцяточку я ставлю, неї достатньо. Або на менші дрова я ставлю таку поперечечку. Тут поперечка, неї треба мені ще буде наточити. О, оце поперечні зуба, воно краще. Можна і перерізати, нема все коли, я сам зуби на циркульних пілках вирізаю. О, на любих, на ножовках там. О, макетик і вирізаю, проганяю. Бо було, що чоловік он до мене звернувся, говорить, ніде не нарізають, тут їздив і в Ківерці, і Маневичі, їздив, не можна було нарізати. Приїхав до мене, я йому зробив пілку, бо різав граб, а, да, зуби поламав. О, ну, з 65-ки вийшла там 60-ка, нормально. О. Ось так, шановні, я Нарізаю зубчики. Ну, ще я їх прожену потім. Бо вже от ще не сильно я їх. Ну, чуть-чуть кінчики пригарюють, тому що я ж гострю отаким кружечком простим для, ну, то, тонким для болгарки. О. Але це не шкодить мені. Я вже користуюся, ріжу років 30 циркулярками, і воно мені на те, що там чуть-чуть пригоріло, то це ерунда. Бо ж, ну, можна більш там, як кажуть, оттягувати, але от гострі зуби конкретно, ще оце попроганяю там, де зазубринки знизу, і зразу прорізаю. Вона гостра, от, пробую рукою, так хапає конкретно. Во. Ну, ще я на її підгоню трошки. Для розводу я отакий зробив, вже він у мене років 30, такий розводний ключик. Отут болтик. Це на менші пілки, це на більші. Я вже ним користуюся давно, якщо розвод треба зробити. О. Даже такі от ножовки, от нарізаю зуби на ножовках. О. Взагалі без зубів була. Нарізав, ріже. Головне, щоб конус хороший, треугольник зробити, і воно буде ефективно. Головне, щоб, наприклад, зробити такий зубчик там, наприклад, можна, от якщо на більш нагрузку, я завжди, якщо на велику нагрузку, да, то треба пілочки робити зуб, і щоб була більша сюди опора. От, вирізати. Тому що якщо тут опори нема, то зуби сильно легко ламаються. А з більшою опорою, от я тут нарізав, що я неї не гострив, отак нарізав зуби. От. От. Але ще неї треба нагострити, відповідно. Ну, це я вже готовлю неї так, щоб більш щось крепше різати, отакі зуби. З більшою опорою сюди. Тому що якщо от такі зуби, от менша опора, менше, вони, ну, дрова я їм ріжу, але вони слабі, слабі, тому що, я ж говорю, вже десь попало, чи гвіздок там був, от, зуба одного вирвало, але вже його давно виламало. Я і без його ріжу, і вона ефективно ріже конкретно. Ну, буду різати дрова, покажу, як ріже циркулярочка. Більш детально я Якщо буде змога, то покажу. От така пілка. Тут заводська також. Я неї пробував різати, ну погано ріже, треба неї буде нагострити і зубчики чуть підкоригувати, бо я, от бачите, заводське, то там отак він вирізає станок. Це колись на производстві стояли такі станки, можна було заточити, а зараз вже повалилося все, вже зараз більш всі ставлять победитові, дорожчі пілки. А я користуюся ще для дров такими. Такі пілки можна знайти на металобрухті, їх вже дехто викидає, але в господарстві в селі вони мені ефективні, я їми користуюся. Ще в мене є пару пілочок таких. Ну, вже на потужнішу циркулярку, у мене потужніша є циркулярка. То хватає мені таких тридцяточок, 35-очок на дрова. І кружечком, кажу, просто на обикновенному наждачкову можна наточити зубчики. Оцей отак я точу, оцей наточений, тільки тут потім вже, як я буду звідси брати, я вибираю оцю штучку. І це піду косиною, ну, напевно, десь, я знаю скільки. Там я на око всі зубчики підганяю. Ну, так як бензопилки, шаг, от є лінійка, шаг, то я приблизно такий шаг ставлю там. І зверху, коли вирізаю, так полукругом, і зубчики получаються от такої форми, з такими загостреними, повторюю, кінчиками. Не прямі такі буквою П, а буквою такі, ну, Л. І вони мені добре дрова різати, воно так ріже. Ну, я ж кажу, що один мені вже покійний дідок показав, як їх загострювати. Це було років 20, і по цю пору я так гострю. Получається, от зубчики гострі такі. От, так загострюю. Оце потім, як звідси вибираю, вже це відрізаю, і воно прорізає. І пілку цю вже я використовую дуже давно, вже, можливо, років 10 неї. І вона постійно прорізається, прорізається і підточується. І не шкода, тому що дрова різати або якусь доску обрізати, там, можливо, цвях буде. О, не шкода, що там вона вилетить той зуб. Ну, побідітові дорогі, то шкода, бо це воно більш можна нею щось стругати. О. Можна відповідно макетик зробити, я ж говорю, і пілочку таку.
Садову пілочку можна зубчики навирізати. Оцю вже треба теж гострити. Зуби то нарізані, але не нагострено сильно. Ну, буде час, нагострим. От таке, кому корисне відео, кому сподобалось, ставте лайки. Можливо, комусь і буде на користь. Дякую всім, хто переглядає мої відео, хто підписується. Всім здоров'я, добра, слава Богу.